От проходжу мимо такої симпатичного такого будинку, йду вже додому, і я собі нагадав одну історію. По-моєму, ця історія про цей будинок. Якщо я не помиляюся, то, в принципі, не сильно важливо. Бачите, он, тут такі будиночки дуже тако, ось такими гострими тими голуб'ятниками, чи як вони називають. Бачите, вони тут такі, вон знов, вон знов. Тут якась така архітектура саме на тій вулиці таких будинків. Значить, можливо, в цьому або в котромусь з цих будинків жила тут така лікарша, педіатр, дуже хороша, така дуже гарно лічила. До неї зверталися люди з усіх сторін. Забув її фамілію, бо то вже давненько було, я не знаю, напевне, вона вже, ну, не знаю, де вона, але, значить, така ситуація сталася з тією лікаршою. Значить, мені вдалося пересіктися, по-моєму, з її чоловіком. Не знаю, десь була якась така історія. Я щось його зачепив за тему скарбів, а за тему скарбів я дуже люблю людей зачіпати, щоб вони розказували, хто що де чув, хто що де бачив. Я, можна сказати, колекціоную байки про скарби. От, значить, і мені той чоловік розказує таку історію. Значить, в 90-ті, оце коли стала вільна Україна, і почали до нас їхати вільно іноземці там, з Канади, ну, коротше, з усього світу. Вот. Приїхали поляки, а як відомо, до 39-го року Кременець був польським. Приїхали поляки і попросилися, значить, до них, що в них щось там має бути сховано в їхній квартирі. Ну, квартира в тому будинку. О, нагадав, ця врачиха, педіатрша, була Юзва. Я ще, по-моєму, своїх старших хлопців, як вони були маленькими, ще до неї, по-моєму, що возив. Вона вже була така старенька бабулька, но шарила, я вам кажу. Вот. Похлеще любого професора медицини. Значить, розказує той дядько, приїхали ті поляки, і в них є така версія, що щось там в тому будинку попередніми власниками, тобто їхніми там дідами, прадідами, о, світло засвітилось, щось там сховали перед війною, і чи дозволять вони пошукати. Ну, Якось там вони, не знаю, якось вони договорилися, що дозволили їм шукати. Ну, каже, а ну як ви будете шукати? Що будете стіни розвалювати чи там підлогу зривати? Значить, ті поляки звернулися до місцевої влади і з Білокриниці, а в нас тут в Білокриниці була військова частина. З військової частини привезли саперів з міношукачами і, значить, обстежили ту всю їхню квартиру. І, значить, знайшли сигнал, і дядько каже, ну, піщав той прибор прямо під його ліжком. Каже, думаю, от бляха-муха, все життя проспав на тому ліжку, а під ним скарб був, щоб я знав. Ну, значить, що, акуратно зривають підлогу. І що ви думаєте, там було? А там було просто пучок гвинтівок, які вже добре зіржавіли, хоча були замотані в тряпку, але все рівно вони. У нас тут доволі кислий ґрунт і дуже швидко метал ржавіє, якщо тако в звичайному ґрунті. Не десь в болоті, де мало доступу повітря, а в такому звичайному ґрунті дуже швидко метал ржавіє, дуже. І значить, що ті, ага, вон що мигалка моргала, бачите? Швидка. Казали, що швидка допомога по-японськи називається кому-то хіравато. О, дивіться, який чорний котяра пішов он до. От. І, значить, ну що, знайшли пучок гвинтівок ржавих. Та й по всьому. Ота вся історія, ну, по крайній мірі, то вся історія, що мені дядько розказав. А ви думаєте, правду дядько розказав чи ні? А? Бувайте здорові, будуть цікаві мені ваші коментарі, мені будуть цікаві ваші історії. Я знаю, напевне, що оці в 90-ті, початок вільної України, таких гостів, скажімо, було дуже багато. Виходців з наших країв приїжджали, шукали, де їхні діди-прадіди жили, де їхнє було майно, земля, садки, хати, фірми, заводи. Ну, я думаю, що вони не просто так приїжджали, просто подивитися, де воно що їхнє було, а десь, напевне, їм заповіли діди-прадіди, щось тут таке приховано було. Напевне, бо в нас тут в Кременці скарби знаходять дуже часто. Фактично завжди випадково, як то говориться, ну, мається на увазі не то, що їх шукають, знаходять, а якесь будівництво, якусь яму риють, будинки розвалюють. Ну, то тільки ті скарби, що відомі, то що я, наприклад, що я знаю. От, наприклад, рівно рік назад, минулої зими, то була зима 24-го року, Йшло будівництво, рили котлован і знайшли кільканадцять кілограм столового срібла. Чого би і не... То такий скарб, справжній скарб. На кілька тисяч доларів потягнув по-любому. Ось така історія про скарби в Кременці і біля Кременця. Так що все може бути. Може, тут, де я зараз стою, тут ніби якийсь такий пустир, курчаки, сміттячко. От, вон, спортивна школа. Може, тут, де я стою, от такі гарні каштани грубечі. Може, тут якийсь скарб закопаний, а я тут просто стою. Ну, не буду ж я тут копати. От. Ну, скарб закопаний чи не закопаний, але фантик з бумаги і упаковка з презерватива точно валяється. Хтось тут грівся. <laughs> Все, бувайте здоровенькі, репости, йду я додому.